Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку загроза артобстрілів та атак дронами камікадзе у прибережних громадах Нікопольщини. Чи є влучання? Шістьох людей окупанти поранили у районі від понеділка. Всі травмовані жителі прибережних територій району. Невідомі вандали псують укриття габіони у Нікополі. Міська влада просить допомогти із пошуком зловмисників. Куди повідомляти? Між тим, Росія хоче перезапустити Запорізьку атомну станцію попри всі ризики. Чим це загрожує, розкажемо. А для роботи на окупованій атомній станції росіяни залучають некваліфікований персонал, хто вже незабаром працюватиме на ЗАЕС. Ще 9 мешканців Нікопольщини повернулися з російського полону 25 травня. А в одному з медзакладів Дніпра врятували бійця з Нікополя, який отримав тяжке поранення, захищаючи Україну від окупантів. Як він почувається та про що мріє, розказав нашій знімальній групі. Енергетики попереджають про планові знеструмлення у двох громадах Нікопольщини, де не буде світла. На трасі Божедарівка, Малософіївка, Нікополь планують провести поточний ремонт. Роботи заплановані на трьох окремих ділянках траси. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.